На сьогоднішній день штани є дуже популярним та різноманітним виробом. Вони є зручні в користуванні, а також підходять як на кожний день, так і для святкових заходів. В даному відео представлені штани від завужених до розширених донизу, також ті, на яких є додаткові оздоблення у вигляді пояса, застібки, гудзиків, складок та накладної кишені. Різноманітність фасонів штанів дає змогу кожному обрати щось для себе, тому ніхто не залишиться байдужим до даного виробу. На уроці виробничого навчання ви будете навчатися шити класичні жіночі штани. Завдяки обробкам, якими ви будете володіти, ви матимете змогу пошити будь-який із цих фасонів.